Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на своєму каналі English Life. Мене звати Надя Рулі, і я проживаю в Великобританії вже двадцять років. Сьогодні я вас хочу запросити знову на прогулянку до села і показати вам, яка ж різниця між українськими селами та англійськими. Розмовляючи з моєю подругою, що проживає в Україні, я була вражена тим, як з її слів змінилися українські села за останні п'ять років. Що, незважаючи на таку страшну війну, сільська місцевість в центральній Україні виглядить доглянутою, гарні будинки та дороги, а на полях нова техніка і самі поля в ідеальному стані. Але, на жаль, не всі села так виглядять. В селі її покійного дідуся тільки в трьох будинках проживають люди, а всі інші пусті. Я відчула водночас радість та сум від цієї інформації. І мені так захотілося розповісти вам про англійські села та хто там живе. Сама ж я народилася в місті і все життя проживаю там. Та у мене є родичі як в англійських селах, так і українських. Порівнюючи ці дві країни, я можу сказати, що мене дуже вразило, що в англійських селах не тримають ніякої домашньої птиці – курей, качок чи гусей. Але є маленькі виключення. Але птицю все ж таки не ріжуть, а використовують тільки для яєць, а не для м'яса. І нам навіть вдалося купити яйця. Ось подивіться, як можна покласти два фунта у відерце та взяти яйця. Все на совість. В селах також не тримають рогатої худоби чи свиней. Та виключенням є коні, яких тримають люди, що дуже люблять цих тварин, або ті, що займаються верховою їздою та полюванням. В Великобританії гарно розвинуте фермерство. Найбільш розвинуте – це овцеводство, бо це та галузь, яка принесла процвітання та багатство всій нації ще в середні віки.
А вирощували овець в минулому в основному для виробництва шерсті. Англійська земля не така родюча, як українська, тому багато неродючої землі, що непригодна для вирощування сільськогосподарських культур, використовують для овцеводства, а також корівництва та птицеводства. Також свинарна галузь розвинута добре, постачає саме дешеве м'ясо для країни. Всі ці ферми розташовані далеко від сіл. Саме популярне тут та дуже дороге м'ясо – це ягнятина та яловичина. До тисяча вісімсот п'ятдесятого року більшість п'ятдесят відсотків британського населення працювали в сільському господарстві, а зараз півпроценту. Друге, що мене дуже здивувало, це те, що навіть в сільській місцевості ви дуже рідко побачите фруктові дерева чи кущі. Уявіть собі, що навіть вишні вирощуються тільки декоративні, бо цвіт вишні дуже полюбляють, але не самі плоди. Ось так виглядять англійські сади. І землю майже ніде не копають, а тільки стрижуть травку. Фрукти та овочі купують в супермаркетах, а в селах вони дуже дорогі, але високої якості, і магазинів для бідних тут немає. А в деяких селах ви можете побачити вінтажні залізниці та поїзди, що використовують тільки для туристів. Такі поїзди припинили своє функціонування ще на початку шістдесятих років двадцятого століття. Але ентузіасти, волонтери підтримують і працюють на таких поїздах, щоб порадувати себе та туристів. Ну, а також показати дітям, як відрізняється сучасна техніка від техніки в минулому. А з початку двадцятого століття до кінця п'ятдесятих такими поїздами на цю залізницю доставляли бідних жителів Лондону на збір урожаю хміля, а з нього робили пиво. А у бідних людей це була єдина можливість залишити на декілька неділь або місяць Лондон.
Так в садках, які ви бачите навкруги, садять тільки декоративні рослини. Але виключенням є аристократичні маєтки та маєтки самої багатої верхівки Британії, які беруть приклад з аристократів. А ось справа вхід скромний з одних із помість. Хочу зазначити, що саме такі люди проживають в селах, а не в містах. І самим яскравим прикладом, звісно, є сама королівська сім'я. В своїх палацах, що знаходяться в Лондоні, вони тільки зустрічають гостей, а живуть всі вони, без виключення, в маєтках в селах. А ось Хайгров – це маєток короля Чарльза Третього. Саме цей маєток під назвою Хайгров він називав все своє життя своїм домом, коли був принцем. В таких маєтках територія поділена на три частини. Сама красива декоративна називається garden, а також є далі від будинку фруктовий сад, називається orchard, а також город та теплиця, де вирощують всі овочі для кухні маєтку. Король Чарльз Третій дуже великий любитель садівництва, а продукцію з його маєтку можна навіть купити в одному з супермаркетів. Ось так він виглядить, працюючи в саду. Покійна королева Єлізавета Друга також проживала в селі по кілька місяців в різних маєтках. Влітку вона жила в Балморо в Шотландії, а взимку в маєтку Сандрінем, де вона і померла. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році в газеті писали про смерть одного з самих багатих людей світу, засновника тетропакетів Ганса Раузіна. Він був шведським громадянином, але останні двадцять років свого життя прожив в англійському селі, яке знаходиться зовсім недалеко звідси. В своєму маєтку він займався вирощенням оленів на м'ясо.
Ганс Раузін ходив до звичайного сільського перукаря. І ще навіть крім того, він завжди користувався пільгами для пенсіонерів. А в той же час він дуже багато займався благодійністю, як і більшість багатих людей Великобританії. Ви, мабуть, звернули увагу на будинки круглої форми над дорогою. В минулому це були приміщення, в яких сушили хміль, що тут ріс на полях, з якого робили пиво. Ну а зараз такі будівлі конвертовані в будинки. Хочу відмітити, що в англійських селах, як і в містах, дуже рідко можна побачити сучасні будинки. Це тому, що особливо багаті верства населення люблять старину та дуже пишаються такими будинками. А ви знаєте, що відомий співак та композитор з групи Beatles Пол Маккартні також проживає в маєтку в цій місцевості, а обидва його дітей ходили в звичайну сільську школу тут. А сам співак пожертвував багато грошей на цю школу. А це ви бачите студію Пола Маккартні, яка знаходиться просто в полі. А ось тут поряд, в селі Беннендон, знаходиться приватна школа, де вчилася сестра короля принцеса Анна. Вона представляла Великобританію на двох Олімпійських іграх в змаганнях з верхової їзди. Вона також живе в селі, недалеко від свого брата, в маєтку Гетком Парк. Звісно, що такі маєтки ми з вами не зможемо відвідати сьогодні. Ті будинки, які ми бачимо над дорогою, це не таких уже багатих людей, що живуть в селі. Але необхідно мати достаток вище середнього рівня, щоб дозволити собі проживати в сільській місцевості. Вам, мабуть, цікаво, чому люди, які собі можуть дозволити все, проживають в селах, а не в містах. Як вони себе розважають та як вони заробляють гроші на своє проживання. Велика частина мешканців сел їздять на роботу до Лондону, а деякі працюють з дому.
Але всі їхні посади з високою платньою. двадцять відсотків населення Великобританії тільки проживає в селах. Тут чудова екологія і дуже низький рівень кримінальних злочинів, бо немає бідності. А також немає іноземців, бо ці категорії людей живуть тільки в містах. Самі британці називають села останнім бастіоном британської культури, бо кожна десята людина в цій країні родилася за кордоном. А як же люди розважають себе? Ті, що живуть ось тут, у селі. Більшість багатої верхушки Великобританії полюбляють полювання, і це дійсне шоу. Рибна ловля також дуже популярна, але рибу не їдять, а ловлять і відпускають знову. Та для того, щоб ловити рибу, потрібно ще купити патент. Рибна ловля – саме популярне хобі у всій Великобританії. Для них це просто спорт. А також після спорту люблять культурні програми. Це класична музика. І в багатих маєтках навіть є свої концертні зали, куди запрошують навіть відомих музикантів та співаків з Лондону, а перед концертом та в перерві влаштують пікніки, на які привозять спеціальні валізи з їжею та шампанським. А так розважаються ті, що стараються зберегти англійську культуру. Це народний танок Моріс. Він символізує плодючість і танцюють його в травні, коли святкують закінчення посадкових робіт на полях. Саме в першу неділю травня проходить ось таке святкування та конкурс цього танцю. В середні віки це танок був тільки для бідних, а зараз майже всі верстви населення приймають в ньому участь, бо дуже хочуть зберегти свою культуру. А зараз ми з вами в центрі британського села. І майже кожен центр має церкву, а також старовинний цвинтар. Більшість померлих людей кремуються, тому цвинтарем користуються зараз дуже рідко, бо поховати на цвинтарі коштує дуже багато. Та й земля на цвинтарі купується тільки на п'ятдесят років. Британці полюбляють жити в такій місцевості біля цвинтара. Вони кажуть, що це самі тихі сусіди. Церква для богослужіння використовується тільки декілька разів на неділю, але вона постійно відкрита і люди мають доступ зайти туди. А також часто слухають там концерти класичної музики. Кожна англіканська церква має орган, і вдень часто проходить репетиція хору, а башня церкви за окрему платню відкрита для туристів. В більшості британських сел є воєнний меморіал, який символізує пам'ять про всіх загиблих воїнів, всіх війн, в яких приймала Великобританія, що були мешканцями цього села. Саме останній список додався після війни в Іраці. Ну а зараз наша подорож до англійського села підійшла до кінця. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя та швидкої перемоги та процвітання українським селам.